В одному із ресторанів Тисмениці нетверезий місцевий житель вчинив конфлікт. Він погрожував відвідувачам гранатою, лаявся, побив чоловіка і втік.
Правоохоронці встановили, що місцевий мешканець у нетверезому стані кричав, ображав нецензурною лайкою відвідувачів тамтешнього закладу. 31-річного чоловіка хуліган вдарив в обличчя, чим спричинив йому тілесне ушкодження. При цьому відкрито демонстрував предмет, зовні схожий на бойову гранату F1. Невдовзі хуліган втік, а боєприпас викинув.
Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Його затримали вдома. Ним виявився 51-річний чоловік, раніше несудимий.
Гранату знайшли неподалік від місця події. За участі працівників вибухотехнічної служби ГУНП в Івано-Франківській області боєприпас вилучили та направили на експертизу. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правопорушника невдовзі затримали за місцем проживання. Слідчі оголосили правопорушнику про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Йому може загрожувати до 7 років в'язниці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.